Тиск на бізнесмена через його громадську політичну діяльність – поширене явище в Україні, зокрема і у Вінниці. Відомий на Вінниччині громадський діяч, бізнесмен та меценат Володимир Воловодюк розповідає, що вже більше 10 років усілякими шляхами Вінницька міська рада намагається завадити його справі.
Наше підприємство пропонує населенню послуги. Вони досить зручно, тому що люди мають можливість за гроші здати відходи, відсортувавши відходи вторинної сировини від загальної кількості сміття. Ми це робимо вже понад 15 років і маємо в цьому свій досвід, свою матеріальну базу і все необхідне для цього. Натомість міська рада на всі пропозиції до співпраці відповідає «ні», відмовляється від цього. На всі пропозиції до того, що треба сортувати сміття, вона лише в минулому році почала це, хоча б більше 10 років тому я звертався до них з пропозиціями того, що давайте нарешті встановлювати контейнери, це вже тоді можна було робити і зробили в деяких місцях. І останнє, що весь час на мене чиниться тиск я на неугодного підприємця, тому що я, крім того, що займаюся підприємництвом, я ще маю свою громадську політичну позицію і активно її реалізую. Їм це дуже не подобається.
Чоловік розповідає, що приводом знищення бізнесу стали земельні ділянки під павільйонами прийому вторинної сировини, що переробляє його підприємство.
І вони мені дали в оренду земельні ділянки аж на півроку. Після того, як півроку закінчилось, вони відмовились продовжувати договір оренди. І після того, скільки я не звертався, відмовлялись. А тепер вже в минулому році, в 2015-му, вони вийшли з претензіями, чому я не оформляю земельні ділянки. Тобто йде така певна маніпуляція. І таким чином міська влада системно тисне на бізнес.
Через незрозумілий конфлікт ось цей пункт прийому макулатури та бляшанок незабаром може зникнути. Люди, які приносять вторинну сировину, зізнаються, що такі пункти є чи не останнім джерелом заробітку, тому новина про
Що ж, а де ж брати? Що-небудь назбирав, ти
Як воно є, то воно хтось люди.
закриття для них є шокуюча.
Є в людини можливість принести це сир'йо сюди, то хай вона заробить цих 5 рублів чи 10.
Поміняв труби, здав, гроші взяв, то ще й зі слісарами розчитався.
що-небудь назбирав, ти заніс, бумага там чи желізо, а так куди нести?
Працівники пунктів прийому також не в захваті, адже це їхня робота.
Кому-то не хватает до пенсии каких-то денег, понимаете? Каким-то студентам не хватает там на проезд или еще что-то. Не от лучшей жизни люди к нам идут. Понимаете? А куда они пойдут?
Майже рік триває судова тяганина. Юрист Олексій Мусіровський стверджує, що такі дії міськради ніщо інше, ніж умисне перешкоджання підприємницькій діяльності.
Департамент самоврядного контролю Вінницької міської ради, витребовуючи інформацію, яка стосується податкової звітності, а саме податкові декларації, порушує положення Закону України про місцеве самоврядування, положення, передбачені Податковим кодексом України та статтю 19 Конституції України.
На вимогу департаменту самоврядного контролю пан Володимир планує подати заяву до міськради про виділення йому земельних ділянок у власність. Чоловік сподівається, що на найближчій сесії його питання буде розглянуто. Подивимося, якими будуть подальші дії міськради у цій ситуації. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко спеціально для «Vlasno info».